Доброго дня!
Прийміть вітання від учнів Колінковецького ЗНЗ Хотинського району.
Ми агітбригада Наша мета — розповісти всім про проблеми, які тривожать нас.
Надія!
Достукатись до тих, хто може ефективно діяти.
Переконати можновладців у тому, що настав час діяти.
Відчуйте природу в собі.
Бо ми одне ціле з нею.
Ми приклад для менших.
Для старших гордість.
Достойна зміна! І доведемо це неодмінно.
Вистачає часом навіть слів, щоб кожен нас почув і зрозумів. Ми благаємо щиро, кажем всім вам, зупиніться, час уже настав, знаєте, земля дарує людству всі свої багатства неоціненні. Ми повинні добром відплатити, землю зберегти. Природа усім нам мила, своїм нам багатства відкрила, не можна її загубити, знущатись, ганьбити. Природа усім чарує, красу свою щиро дарує, не можна її загубити, знущатись, ганьбити.
Ви не дивіться, що ми такі маленькі, зате наші вчинки йдуть попереду нас.
Взимку підготуй пташину, що не було їй холодно у холодну днину.
Вивчай їх, рідкісних, простих, бо скільки є краси у них.
Стеблину бережи і квітку, шануй природу взимку і влітку.
Пиши роботи до Малої академії наук, щоб Кожен відчув твого розуму звук.
Надія мати. Надія матінки природи у кожному з нас. Прослухайте і схаменіться враз.
Ми макулатуру збираємо, плакати з природоохоронного напрямку виготовляємо.
На святі природи у нас головні ролі, а агіток виготовляємо доволі.
Щоб люди знали істину святу і чули головну нашу мету.
Збережемо красу землі для наших нащадків. Почуй її серцем, все буде в порядку. Сьогодні з цієї сцени ми звертаємось до всіх, хто не байдужий до екологічних проблем нашого краю.
Хто зі серцем боліває за тварин, що занесені до Червоної книги України.
Зігрій теплом долонь метелика й джмеля, хай летять, тріпочуть крильцями до сонця, хай плавають у дзеркальних водах карасі та йоржі, хай живуть і множаться їжачки та хом'ячки, хай радіє життю окраса нашого краю, великі зубри.
Ми надіємось, що достукаємось до людських сердець, адже надія помирає останньою.
Готові? Так.
Я не твой воздух, не дыши мной, разжигаю пламя, начинаю бой. Я водою мысли Смою все твои, все земные силы у меня в крови. Я не твой воздух, не дыши мной, разжигаю пламя, начинаю бой. Я водою мысли смою все твои, все земные силы у меня в крови. Я любви стихия.
Увага, реклама!
Природа подарувала колінківчанам чудодійний грязовий вулкан, який примусовує до наслідків.
У Колінківцях модно бути не лише здоровими, але й гарними.
Тож пропонуємо послуги нашого спа-салону у Сан Санича.
Якщо ти потрапив в Колінківці і за тобою погнався пес, ні за що не кричи, там це заборонено. Ти маєш бігти і посміхатися, адже собака друг людини.
А от якщо на тебе гавкає пес у Чернівцях, ти маєш право гавкати йому у відповідь, але не маєш права кусити пса.
Хотинський райвідділ міліції здивував ось таким вражаючим законом. Міліціонер має право вкусити собаку, аби вона замовкла.
Заборонено перетинати кордон Новоселицького і Хотинського районів з качкою на голові.
Увага! Рибалка! Ні за що не можна у річці Гуки рибу ловити ротом.
Усі коти, мешканці нашого району, повинні носити по три дзвіночки на шиї, щоб попереджати птахів про своє наближення.
Думаю, любителів гострих відчуттів у Рухотинському лісництві заборонено кидатися рептиліями.
Колінківці облетіла радісна звістка. Тепер всі кролі у безпеці. Чупакабра сіла в маршрутку і поїхала в Крим на відпочинок. Акація стара біля воріт вже не цвіте укотре рясно і пахуче, а на порозі сивий-сивий дід дітям про щось розповідав співуче.
Так, оце добавити сюди буде файно, ще трохи цього зілячка.
Слава Україні!
Героям слава! Кажіть, чого прийшли до діда? Якщо щось болить, нічим не зможу допомогти.
Це ж чому?
От халепа.
Я ж всі сили брав від природи, збирав лікарські рослини, боровся з браконьєрами, холера взяла тих мисливців, які нещадно вбивають тварин, яких занесено до Червоної книги України.
Діду, так ми до тебе прийшли, щоб ти нам допоміг природу врятувати. Допоможи нам.
Пізно вже, це потрібно було робити років 40 тому.
А чому раніше ніхто про це не думав? Чому раніше ніхто не піклувався природою?
Чому не піклувався? Створювалися всякі агітбригади, проводили пропаганди, але те покоління цікаво зовсім інше.
І що, невже все втрачено?
А ну цить, цить, я кому сказав? Добре, раз ви хочете допомогти, потрібно повернутися в минуле і підказати цим екологам, як краще діяти. Є в мене трішки зілля, випийте його, повернетесь в минуле. Тільки не з вами, якщо у вас нічого не вийде. Я назбираю собі трошки кропиви і лопушків, а то в мене все закінчилось.
2013 рік. Виступ екологічної агітбригади.
Ми, юні екологи з Колінківців.
Ми любимо свій рідний край.
Ми постійно дбаємо про зелені насадження місцевого парку.
Ми охоче підгодовуємо тварин взимку.
Ми прагнемо зберегти екосистему ставків.
Ми друзі твої, природа.
Ось вони, юні екологи, які намагаються врятувати землю.
А ви хто такі?
Ми прилетіли з майбутнього, в якому не можна виходити на подвір'я без масок, в якому немає квітучих лугів, в якому не можна побачити лісових мешканців, а їх можна побачити тільки на фотокартках, і в водоймах все менше риб.
Ви, звісно, молодці, але ж екологічні проблеми це які? Глобальні, тобто стосуються всього людства. І ваші слова потрібно донести до кожної людини. Потрібно розміщати вашу агітацію в газетах, журналах, на телебаченні, в інтернеті. Є в мене номер одного журналіста, зараз я з ним домовлюся. Увага! Увага!
Екстрений випуск екологічного вісника.
У номері що ми п'ємо, вирубування лісів, чим ми дихаємо?
Сенсація!
О, погляньте, це моя замітка. Вивчення зимуючих птахів.
Села Колінківці. Про зимуючих птахів, друже, пам'ятай, годувати взимку їх не забувай. Небагато треба їм, жменька лиш зерна, лиш одна не страшна, буде їм зима. Взимку годівниці в наших краях відвідує більше десятка видів пернатих, великі й малі синиці, сизі голуби, сороки, круки, горобці. А у Чорторию прилетіли лебеді, і члени нашого учнівського самоврядування, не гаючи часу, поїхали туди, щоб погодувати, а заодно й помилуватися красою цих птахів.
Учасникам гуртка стежками рідного краю бажаю,
Щоб вашим консервним банкам, поліетиленовим пакеткам, пляшкам від напоїв,
консервованим банкам зовсім не важко на лоні природи.
Їхнє місце у спеціально відведених місцях.
Громадяни, треба зупинитись і біді в обличчя сміло подивитись. Нам потрібно сили об'єднати, бо довкілля наше треба рятувати.
Дорогі друзі, сьогодні я пропоную вам поговорити про братів наших менших. У природі все між собою тісно переплетено. І людина, яка є частиною природи, теж зв'язана з навколишнім світом. А ну відгадайте загадки, які я вам дам. Ділити шкуру неубитого колобка.
Ведмедя!
Колобків боятись і в ліс не ходити.
Вовків!
Не все колобку масляна.
Коту!
Коли колобок на горі свисне.
Ра! А я хочу продовжити розмову про братів наших менших.
Велика кількість документальних та художніх фільмів розповідають про спосіб життя, середовище існування та, звісно, про проблеми тварин.
А скільки цікавих танців ми навчилися від тварин.
На шагающих путях быть похожими хотят, быть похожими хотят. Можно хвостик отряхнуть и пуститься где-нибудь, и пуститься в дальний путь. И природа хороша, и погода хороша, и душой поет душа.
Я же толстый бегемот, неуклюжий бегемот, а я
Зверя по следам любого узнавать умею я. И жирафа, и корову, и жука, и воробья. Чьи-то следы петляют около лесных дорог. Это по лесу гуляют на собрас дикарок.
Добрий вечір! В ефірі телевізійне шоу.
Стоп!
Чому ти мене зупиняєш?
Зупиняю, я тобі допомагаю.
Гарна допомога, починаєш кричати стоп. Я ж слова забув.
Зате я знаю, стоп це.
Ну знову твій стоп.
Так, саме стоп – це назва нашого сьогоднішнього ток-шоу.
Більше нагадує правила дорожнього руху.
Шкода, але порушників про охорону природи набагато більше, ніж порушників на автошляхах.
А у нас на прямому зв'язку наш спеціальний кореспондент Іван Бес.
Студія, студія, я зараз беру інтерв'ю у міністра екології та здоров'я Парламентсько-президентської республіки Кроп Насті Жен. Настя, скажіть, чому ви вирішили займатися такою ніким не зацікавленою справою?
Перш за все, щоб привернути увагу громадськості до проблем забруднення навколишнього середовища, виховання освіченої молоді, яка переймалась не лише власними, а й загальнолюдськими проблемами.
І ви почули це першим.
А агітбригаді "Надії" я хочу задати питання, як вони оберігають природу?
Ми постійно приймаємо участь у таких екологічних акціях.
Галерея кімнатних рослин.
Годівничка.
Кролик.
Птах року.
Посади сад.
Троянда.
Весняна толока.
Ялинка.
Створили екологічні та наукові роботи.
Рослини і рятівники від радіації.
Річка розлягна.
Парад квітів біля школи.
Вивчення екологічного стану Колінковецького ЗНЗ.
Вирощування картоплі з використанням екологічних принципів господарювання.
Ми завжди прибираємо на вулицях нашого села.
Біля обеліску слави.
На цвинтарі.
Підгодовуємо тварин взимку.
Турбуємо
Допомагаємо у лісництві.
Людино, людино, розумна істото, ти можеш усе на землі.
До всіх сердець, як до дверей, є ключики малі.
І кожен підбере, якщо йому не лінь.
Так чи може змінити ситуацію на краще у маленькому селі?
Можна! А у великому місті змінити щось можна?
Можна!
Звичайно, можна, якщо діяти пліч-опліч, злагоджено і рішуче.
Ми готові до таких дій.
А ви, друзі, готові стати разом з нами у ряд у боротьбі проти зла?
І це можемо зробити ми.
Я.
Ти.
Ви!
ваші колеги.
Ваші знайомі.
Ваші сусіди?
Зараз.
Сьогодні.
Завтра
Завтра може бути пізно.
І на завершення ми хочемо нагадати вам слова маленького принца з відомого твору Екзюпері. Ми відповідаємо за тих, кого приручили.
Тож піклуємося про братів наших менших.
Пам'ятайте, у рослин і тварин немає депутатів. За них нікому заступитись, крім нас, людей, які разом з ними заселяють цю планету.
Адже незважаючи на всі їхні кігті, лапи, дзьоби і інші засоби захисту, усім тваринам необхідна допомога та захист.
Як же
Пощастило і мені, й тобі, що живемо ми на Хотинщині. Вся краса навколо серце зігріва, тож подбаймо разом про неї сповна. Якщо ти хочеш край наш бачити в цвіту, якщо ти мрієш про заквітчену весну, якщо бажаєш із трави збирать росу, то ти повинен зберегти оцю красу. Знищити не важко, все довкіл живе. Ти замислись, друже, що тоді нас жде. Хай почує кожен заклик наш простий, збережеш довкілля, будеш жити й ти. Якщо ти хочеш край наш бачити в цвіту, якщо ти мрієш про заквітчену весну, якщо бажаєш із трави збирать росу, то ти повинен зберегти оцю красу.